Сьогодні у нас на ремонті Mercedes Sprinter, згоряє предохранитель під номером 6. Скажу чому причину, чому він згоряє. Він відповідає на стеклоомывателя двигатель маленький, на реле поворотів і на стеклоочиститель дворників, на щётки самі. Давайте я вам покажу, на який там номінал йде. Чому я це все сняв, я зараз поясню. Так. Вот, у кого буде вигоряти предохранитель під номером 6, він стоїть на 20 ампер. Тут був десь 15 ампер і 10 клали. Казали, що згоряє зразу. Ну, велику нагрузку бере, звісно, навіть реле поворотів. От я поклав лампочку. От включаємо. Моторчик я почистив. Так, запустилося реле. Коли включаємо щётки, то лампочка на повний накал світить. Тому це неісправності в двигателі може бути. Двигатель я самий перемазав. Самий двіжок я перемазав, подивився состояние щёток його, відмив бензином і все отлично. Ну, двигатель самий не приклинював. Приклинювали більше, я вам покажу оці втулочки, я їх розібрав. Я думаю, що можна їх і поміняти. Ну тут з заводу, бачите, що були такі резинки. Вони пропускають сюди пыль, воду, і тому це все робить. Бачите, яку выработку дали. Дуже тяжко на двигатель крутити це, і тому нагрузка йде на предохранитель, і він вигоряє. Так само я сняв стеклоочиститель омывателя лобового стекла. Тоже двигатель бере велику нагрузку, ну, я думаю, що там нічого страшного немає. Відкрутив я його тут, він знаходиться. От де знаходиться у сплінтері реостат печки, самий двіжок печки. І тут так само десь реле на свічу накала десь знаходиться теж під цією печкою. Все, ми будемо собирати, щоб ви знали, не переживали, це не проблема у проводки, ну щоб ви не ставили предохранитель там більше 30 ампер, щоб не клали перемички, бо буде горіти самий монтажний блок, не советую, бо тому що це призведе до серйозних поломок. Відкручуємо це все, не тяжко відкрутити. Відкручуються два болти тут, відкручуються щётки, виймається самий двигатель, електроочиститель лобового стекла, і виймається цей весь механізм. Мажемо його, собираємо, і ще буде робити воно довго.